Спецоперації та бойове мистецтво. Військово-спортивне свято у Тирасполі. Придністровські дипломати підбивають підсумки та відзначають своє професійне свято. Колегія МЗС. Капітальне вкладення у село. Катеринівський будинок культури після повного оновлення. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вся міць та оборона в одному місці і в один день. У Тирасполі пройшло традиційне військово-спортивне свято. У столиці його проводять з 1997 року напередодні Дня захисника вітчизни. Своє бойове мистецтво продемонстрували усі силові відомства Придністров'я.
Гімн Придністров'я та Росії, підняття прапору держав та урочистий марш з бойовими знаменами, карбований крок, рівний строй, усі як один. Так розпочалося військово-спортивне свято до Дня захисника вітчизни. А далі прийоми зі зброєю, метання гранат, військова естафета і дії у рамках спецоперації. Найбільш захоплюючим видовищем виявилася контртерористична. Її підготували спільно МВС, МДБ, Міноборони і Мін'юст. За легендою, силовикам потрібно було знешкодити терористичне угрупування, з чим вони блискуче впоралися. Яскравий виступ показали і представники ОГРВ. Вони реконструювали події Ясько-Кишинівської операції, а саме великий подвиг Миколи Курила, який загинув під Бендерами. Солдат своїм тілом закрив останній дзот, що дозволило товаришам піднятися в атаку і володіти висотою. У реконструкції подій Великої вітчизняної війни брав участь легендарний танк Т-34. Для нього підготували спеціальну дерев'яну поверхню, щоб не пошкодити доріжки стадіону.
Т-34-85.
Т-34-85 – це наймасивніший танк. Він завжди брав участь в операціях прориву, бо інші танки, як правило, мають більш низьку швидкість та маневреність. Тому у проривах брали участь саме ці танки.
Вболівальники у захваті. Цього року трибуни майже переповнені. У кожної команди власна армія фанатів. Аплодисменти, крики і фанфари. Здається, що змагання відбуваються не на стадіоні, а тут, на трибунах. Не відставало від старших і молодше покоління силовиків. Суворовці й кадети показали прийоми рукопашного бою, володіння холодною зброєю. За успіхами юних захисників з трибун спостерігали їх рідні та близькі. Оксана Тодірашко прийшла підтримати свого сина суворовця.
За суворовцев?
За суворівців, звичайно, бо там мій син. Він навчається на передостанньому курсі, 10 клас. Зараз вирішує, куди йти далі. Тут сьогодні буде бігати. Бажаю йому успіхів.
Передостанній етап свята – строєва пісня. Традиційно її заспівали усі підрозділи разом.
Ми усі разом охороняємо мир і спокій нашої землі, наших людей. Сьогодні деякі горе політики, по суті, посібники сучасного фашизму ставлять під сумнів подвиг радянського народу. Що ми можемо їм протиставити? Нашу пам'ять і вірність історії. Це рік двох великих ювілеїв для нашого народу: 75-річчя перемоги у Великій Вітчизняній і 30-річчя створення Придністровської Молдавської Республіки. Наш святий обов'язок – зберегти пам'ять про подвиг радянського солдата, захисників Придністров'я і, звичайно, про солдата Російської Федерації.
Завоювало перехідний кубок Міністерство внутрішніх справ. Серед юних учасників переможцями стали учні Республіканського кадетського корпусу. Усіх представників силових структур відзначили грамотами президента республіки.
Сьогодні придністровські дипломати відзначають своє професійне свято. З цим днем співробітників зовнішньополітичного відомства привітав глава держави Вадим Красносельський. З якими проблемами доводиться їм зустрічатися і яких результатів вдалося досягти, звітували на колегії міністерства.
Переговорний процес – один з головних напрямків роботи зовнішньополітичного відомства. Молдова його активно намагається зруйнувати, йшлося на колегії. Майже усі раніше підписані угоди сьогодні залишаються лише на папері. Кількість зустрічей як експертних груп, так і політичних представників зменшилася в рази.
Якщо в 2018 році було 86 зустрічей робочих груп, то в 2019-му трохи більше 20. Якщо в 2018-му було більше 25 зустрічей політичних представників, то у 2019-му тільки 3. Про що це говорить? Що порядок денний не відпрацьований спеціально, щоб потім його не підписати. Прагнення Молдови до знищення формату 5+2 видно з активності тих робочих груп політичних представників, які повинні відпрацьовувати цей порядок денний.
Кишинів відмовляється закривати телефонне питання, не поспішає з вирішенням питань політично мотивованих кримінальних справ. До існуючих проблем переговорів молдавська влада додає і нові. Одна з них – масове закриття рахунків наших підприємств в комерційних банках Молдови.
В августе Приднестровью был объявлен
У серпні Придністров'ю був оголошений ультиматум. Молдавська сторона анонсувала заборону на пересування посадових осіб Придністров'я молдавською територією, включаючи Кишинівський аеропорт. Кризи вдалося уникнути завдяки активним зусиллям посередників Російської Федерації і ОБСЄ. Хоча ситуація в той період була вкрай напруженою і абсолютно дисонувала з тим, якою була взаємодія до середини 2019 року.
Основним стратегічним партнером нашої республіки є Російська Федерація. Сьогодні Росія та Придністров'я укріплює взаємовідносини у всіх сферах. Стабільно зростає рівень торгівлі, товарообіг збільшився на 15%. В Москві відкрили наше представництво. Придністровські дипломати виступають на різних міжнародних майданчиках.
Россия продолжает оставаться надежным.
Росія продовжує залишатися надійним гарантом миру і безпеки на Дністрі, ключовим учасником придністровського врегулювання. Головне сьогодні Втілення раніше досягнутих домовленостей зі всього спектру заходів довіри.
Важливими для нашої республіки є й українсько-придністровські відносини. Однією з важливих тем діалогу з українськими представниками є недопущення будь-яких негативних дій для населення і економіки Придністров'я, зазначив Віталій Ігнатьєв.
Удивительно в этой связи
Дивно слухати заяви президента Молдови Ігоря Миколайовича Додона. При всій моїй повазі до нього. Він говорить про успішність відносин, про заходи довіри, вирішені питання. Я офіційно заявляю, що ніякі питання не вирішуються, довір'я руйнується і успішності немає ніякої. Це позиція і президента, і всіх тих, хто бере участь в політичному процесі з придністровської сторони. І на фактах це підтверджується. Невирішені питання телекомунікацій, банківське питання, відкриття рахунків наших юридичних осіб, кримінальних справ. Нічого не вирішено, немає жодної успішності, є деградація і провал. А найгірше, що відбувається, якраз та довіра, яка вибудовувалася раніше в 17-18 роках, вона зруйнована. І ось без цієї довіри говорити про подальший розвиток нормальних взаємовідносин неможливо. Спеціальна комісія приймає відновлений після капітального ремонту будинок культури в селі Катеринівка Кам'янського району. 2 мільйони 400 тисяч рублів та всього 5 місяців напруженої роботи. І осередок культури, якому вже майже 60 років, як нова копійка. Шиферну покрівлю замінила нова з металочерепиці. Всі зовнішні стіни, колони вкрила декоративна штукатурка. Крім надійності, все це додало будівлі сучасного естетичного вигляду, не впізнати залу для глядачів, нові стеля, підлога, сцена.
Помещение выполнено в современном стиле.
Приміщення виконано у сучасному стилі з такими класичними елементами, як пілястри з капітелями, що умовно зображують колони. У всіх приміщеннях застосовані підвісні стелі системи Армстронг. Дуже радує поєднання оливкового кольору з виконаною з натурального дерева підлогою, покритою лаком, що робить приміщення об'ємнішим і світлішим.
До будівлі підведені вода, газ, каналізація, обладнані санвузли. Заново змонтували тут систему опалення та газову котельню. Упорядкована і прилегла територія. Тротуарною плиткою вимощено близько 500 квадратних метрів.
Качеством работ мы в целом довольны.
Якість робіт загалом ми задоволені. Це величезна різниця між тим, що колись було тут як по внутрішньому, так і по зовнішньому виконанню. Це будинок культури, яким вже можна пишатися і ставити у приклад.
Ми дуже довго чекали цього відкриття нашого Дому культури, ремонту.
Мучилися 30 років у холоді, без води, без тепла. Нарешті почули, і дійшла щастя й до нашого Дому культури, які зараз з радістю ми проводимо репетиції як з взрослими людьми, так і з нашими дітками.
Незабаром в залі для глядачів з'являться нові крісла і оздоблення сцени, на що цьогоріч з фонду капвкладень передбачається використати близько 600 тисяч рублів.
За 5 днів у Придністров'ї відзначатимуть 31-шу річницю виведення радянських військ з Афганістану. Про підготовку до заходів 15 лютого говорив сьогодні на селекторній нараді президент з главами державних адміністрацій республіки. Вадим Красносельський звернув увагу очільників міст і районів на те, що крім традиційного мітингу реквієму напередодні пам'ятної дати, необхідно проводити широку інформаційну роботу, в тому числі організовувати зустрічі воїнів-інтернаціоналістів з молоддю. Ми теж створюємо народну історію найдовшої війни в історії Росії ХХ століття. Наш кореспондент напередодні зустрівся з одним із учасників афганської війни.
Дмитро Міріуца – кадровий військовий, всі груди в нагородах. У 1982 році служив у Бендерах, був старшиною батареї. Досі пам'ятає, як в 82-му викликали у військкомат, поставили перед фактом – їдеш служити за кордон. Думав у Німеччину, помилився, потрапив на війну в Афганістан. Дмитро Міріуца згадує, як придушували душманські угрупування і проводжали каравани, припиняли провезення зброї і наркотиків. Пройшов 9 бойових операцій, отримав контузію. Воював в Афгані 2 роки, ще стільки після провів по військових госпіталях.
Запомнилась хорошо операция на Алихель, 83 год.
Добре запам'яталася операція на Аліхель в 83-му році.
Тогда с нашей бригады 72 человека погибло.
Тоді загинуло з нашої бригади 72 людини.
Подрыв, очень большой подрыв.
Дуже великий підрив був. Тоді начальник штабу загинув, багато офіцерів, солдатів, сержантів.
Тогда и начальник штаба бригады погиб. Много офицеров, солдат, сержантов.
Був великий траур бригаді. Зараз тільки згадуєш, здригаєшся.
Да, тогда у нас был
Буває, насняться хлопці. Але життя триває, жити треба.
большой траур в бригаде.
Вдома чекали рідні, дружина з дитиною. У травні 84-го року повернувся у Бендери. Після лікування продовжив службу у ракетній бригаді. Незважаючи на страшні спогади про Афган, вважає, що кожен чоловік повинен пройти службу в армії. Це школа мужності.
Наше поколение приняло эстафету наших дедов, отцов, которые воевали в Великую Отечественную.
Наше покоління прийняло естафету наших дідів, батьків, які воювали. Мені 65 років.
И я считаю, что
Саме наше покоління не зганьбило, не підвело наших ветеранів.
именно наше поколение, мне 65 лет.
І ми точно також повинні передати свої спогади молоді.
Кажуть, що світле майбутнє настає тоді, коли суспільство пам'ятає про минуле. Аби зберегти пам'ять, воїни-афганці зустрічаються з молоддю, вчать патріотизму і служінню батьківщині.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.